Привіт всім! Сьогодні хочу показати очіток. Їх дуже багато видів, різноманіття зараз величезне, аби було бажання купувати, саджати та доглядати. Ну, хоча в догляді він мінімум, ні, не потребує ніяких добрив, ніякої обрізки. Зимує дуже хорошо. Знаю, що є такі сорти, що оці зонтики такі малесенькі, а у мене, бачите, великі. І вже починає скоро цвісти. Бутончики такі маніпуські, маніпуські. Нравиться мені його декоративність навесні, такі тільки вилазить з-під землі, як наче капустинки такі мініатюрні. Потім потихеньку собі росте. Але є один мінус, що якщо кущ вже доволі давно на одному місці, він розростається, і потім оці дощі йдуть, і його якби розкидає в різні сторони. Зараз покажу. Ось так. Бачите, серединка гола, а квіточки по кругу йдуть. Оце, звісно, один мінус. Ці кущі ось я пересаджувала, і я їх трошки глибоченько посадила, то вони рівненькі, гарненькі. Красота, да? Вообще супер. І це ж вони почнуть коричневого цвета скоро бути, такі темно-вишневого, можна навіть сказати. Це серпень місяць. І з серпня по вересень буде колір мінятися. Ну, гарно. Снить вона ж росте. Така невибаглива квіточка по собі. Зараз дуже є такі вишневі, темно-коричневі, варієгатні є очітки.